Штучний інтелект. Ось тут якраз питання саме в розвитку міста, саме тих ключових напрямках, які, в яких він може задіюватися. І, чесно кажучи, чи варто вже зараз задіювати штучний інтелект, адже джі пі ті – це як його частина, і, наприклад, той самий чат джі пі ті, ну, чесно кажучи, ту дурню, яку він дуже часто пише, абсолютно без будь-якого сорому, абсолютно неправдиво, і ти йому кажеш, ну ти ж отут набрехав, він каже, ой, ну дійсно, ти помітила, я неправильно сказав. Причому на якісь важливі речі. Чи потрібно його так активно впроваджувати наразі?
Ви йому можете задати в інструкціях, щоб він соромився, коли каже неправду. Буде з соромом тоді казати неправду. Це буде значно приємніше.
Угу.
Точно потрібно вже вчитись розвитку систем штучного інтелекту, якщо говорити про місто, про розробників, які з цим пов'язані, тому що це технології, які розвиваються дуже швидко. Ті технології, які можуть бути вже задіяні і в Києві, і в продуктах типу «Київ цифровий», вони вже доступні, ці технології, вони будуть працювати краще, ніж чат джі пі ті, тому що потрібно розуміти, що чат джі пі ті, він налаштований під певний рівень креативу. І цей креатив, він якраз призводить до того, що він інколи галюцинує, бо може щось придумати.
Угу.
А от спеціалізовані програми, які можуть бути розроблені, ну, які, власне, ми також розробляємо. Я розробник на Python якраз систем так, таких, і там можна добиватись того, що він не галюцинує взагалі і виконує свою роботу якісно. Тому потрібно і слухачам потрібно обов'язково починати користуватися, якщо вони цим не користувались раніше, вчитись, писати промпти, так звані, тобто запити до штучного інтелекту, тому що за цим буде майбутнє, будуть автоматизовані дійсно, як ви вже сказали, велика кількість професій різноманітних і офісних професій. Тобто відсидітись, скажімо, в порівняно теплій ванні, як це робили попередні покоління, пропрацювати все життя на одній незмінній роботі, скоріше за все, вже не вийде. А ви ще щодо своєї професії, до речі, не переживаєте в зв'язку з розвитком цифрових двійників і інших технологій?
Пане Міняйло, пане Міняйло, пане Віталію, я перепрошую по імені. Кажу так, всі ми про це думаємо, але з іншої сторони, давайте по-чесному, я живу в Україні, і е, я живу в Україні вже багато років, і в нас так багато всього вже змінилося за цей час від того, як я народилася, що, ну, будуть зміни, будемо рухатись, знаєте, будемо підлаштовуватись. Мені здається, якраз е, головне, що має бути для виживання, і тут кожен українець добре має цю властивість, це якраз підлаштовуватися, рухатися вперед і шукати інші напрямки свого розвитку. Тому, ну так, ми всі розуміємо, що нас всіх можуть замінити.